В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працюють Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! І сьогодні у випуску. Ворог продовжує терор Нікопольщини. Атакував район артилерією, дронами камікадзе та градом. У Дніпрі в Бабушкінському районному суді мали розглянути справу щодо організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Волонтери штабу «Українська команда» завітали до Університету митної справи та фінансів та привітали майбутніх студентів. Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо випуск. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Захисники неба з повітряного командування «Схід» знищили над областю одну ракету та шахед. Не залишав у спокої ворог і Нікопольщину. Ввечері бив артилерією і дронами камікадзе. Потерпали Нікополь, Марганецька і Червоногригорівська громади. Вночі в районі було тихо, та вже із самого ранку агресор знову тероризує мешканців. Окупанти вдарили з реактивної системи залпового вогню «Град» по Марганцю. Б П Л А поцілили по Нікополю. Загиблих і постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. В ніч на п'ятницю російські окупанти атакували Донеччину трьома ракетами невстановленого типу. Дніпропетровщину керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, а також використали сімдесят ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України збито шістдесят один ударний безпілотник та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Внаслідок активної протидії сил оборони дев'ять ворожих безпілотників локаційно втрачено у кількох регіонах України. Протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Сумській, Полтавській, Івано-Франківській, Львівській, Хмельницькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу триста сорок окупантів, тридцять п'ять артилерійських систем та тридцять дев'ять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали особового складу шістсот тридцять дев'ять тисяч чотириста вісімдесят осіб, танків вісім тисяч сімсот двадцять п'ять, бойових броньованих машин понад сімнадцять тисяч, артилерійських систем понад Тисяч, реактивних систем залпового вогню тисяча сто вісімдесят дев'ять, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот сорок дев'ять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня більше п'ятнадцяти тисяч і крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто три одиниці. Формуємо наповнення для детальних ґрунтовних перемовин із партнерами. Це стосується як Донеччини, так і інших напрямків, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, зараз в Сумах тривають рятувальні роботи після удару російської бомби. Влучання по пансіонату для літніх людей. За наявною зараз інформацією, в будівлі були майже триста людей, більше двохсот пацієнтів та шістдесят осіб персоналу. Триває евакуація людей і перевіряється, чи є люди під завалами. Відомо вже про поранених, щонайменше одна людина загинула. Мої співчуття. Росія не могла не знати, що цей пансіонат для літніх людей не військова база, не військовий об'єкт. За одну сьогоднішню добу на цей час російські війська застосували вже майже дев'яносто керованих авіабомб по наших містах, по українських позиціях. Обов'язково відповімо російській армії на цей терор. Відчутно відповімо. Сьогодні було багато роботи з військовими, зі спеціальними службами, доповідь головкома Сирського, доповідь служби зовнішньої розвідки, нарада з міністром оборони України та головою Служби безпеки України. Формуємо наповнення для детальних ґрунтовних перемовин з партнерами. Це стосується як Донеччини, так і інших напрямків. Зараз силам оборони України вдалося зменшити штурмовий потенціал окупанта на Донеччині. Ситуація залишається вкрай складною. Важкі бої щоденно. Курахівський напрямок, Покровський. Але максимум робимо для стійкості наших бойових бригад. І окрема операція в Курській області. На цей напрямок вже вдалося відволікти близько сорока тисяч російських військових. Тривають наші активні дії. Є і поповнення обмінного фонду для нас, для України. І все це важливі речі, які впливають на загальну ситуацію у війні. Я дякую всім нашим бойовим бригадам, кожному солдату, сержанту, кожному командиру за хоробрість. Ще одне. Готуємось до важливих перемовин з нашими європейськими партнерами, з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Зараз перед зимовим сезоном та й загалом цієї особливо вагомої осені у нас багато питань, які критично впливають на Україну.
на життя наших людей. Зрозуміло, є енергетика. Зрозуміло, це нагальний пріоритет. Фронт – незмінний пріоритет. Це постачання і спільне виробництво зброї, політична взаємодія. Ми вже почали перемовини щодо вступу України в Євросоюз. І процес перемовин має бути таким активним, який дійсно зміцнює всю європейську систему. Жодних сумнівів у силі європейського проєкту бути не може. А також тематика російських активів. Те, що має бути спрямовано на захист життя в Україні від російської агресії. Є чітке рішення про п'ятдесят мільярдів для України за рахунок російських активів і потрібен механізм реалізації, щоб вже найближчим часом було відчутно, така підтримка для України є. Я дякую всім, хто допомагає Україні. Я дякую всім нашим людям. Слава Україні!
У Дніпрі у Бабушкінському районному суді мали розглянути справу щодо організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Усі подробиці з місця події у матеріалі моєї колеги, журналістки Ірини Стрижки.
У провадженні Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська справа за частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Це організація незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Як відомо із відкритих джерел, обвинувачений у справі дніпровський адвокат Станіслав Лисенко. Це сайт, де Станіслав Лисенко пропонує свої юридичні послуги. Сам адвокат обвинувачується у кримінальному правопорушенні, а саме в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України шляхом сприяння вчиненню порадами та вказівками за попередньою змовою групою осіб з корисливих мотивів. Санкція статті передбачає, зокрема, покарання – позбавлення волі від семи до дев'яти років. Призначене чергове судове засідання у цій справі не відбулося через відкладення. Як повідомила головуюча суддя Лариса Татарчук, незабаром призначать нову дату розгляду справи у Дніпрі у Бабушкінському районному суді. Ірина Стрижка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Канабіс на півтора мільйони гривень. Поліція Дніпра затримала наркозбувача. Заборонені речовини фігурант відправляв замовникам через поштові сервіси, де і був затриманий під час чергового збуту. Вилучені речові докази співробітники поліції направили на проведення експертизи. За фактом незаконного виробництва, виготовлення чи збуту наркотичних засобів чоловіку повідомлено про підозру. Максимальне покарання за злочин до десяти років позбавлення волі.
Наркопосів на понад чотири мільйони гривень. Поліція Нікопольщини скерувала до суду справу відносно місцевої жительки. Коноплю підозрювана вирощувала у п'яти теплицях, розташованих на території одного з сіл Нікопольського району. В ході проведення обшуку поліцейські вилучили більше ста шістдесяти рослин коноплі. Вилучені речові докази відправили на експертизу. За збут боєприпасів криворізькі поліцейські затримали сорокатрирічного чоловіка. У підозрюваного поліцейські виявили три корпуси гранат різного маркування, дві гранати ВОГ двадцять п'ять, запал до боєприпасу та гроші, отримані від незаконної діяльності. Також за місцем мешкання фігуранта правоохоронці вилучили двісті п'ятдесят набоїв різного калібру. Вилучені речові докази направили на експертизу. За збут боєприпасів слідчі повідомили чоловіку про підозру. Волонтери штабу «Українська команда» завітали до Університету митної справи та фінансів, щоб привітати першокурсників з посвятою в студенти, розповісти про важливість волонтерського руху, запросити до співпраці та запропонувати свою всебічну підтримку як місцевим, так і студентам-переселенцям. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Факультет інноваційних технологій Університету митної справи та фінансів приймав першокурсників до лав студентства. Він один з найбільших у цьому виші. Через заходи безпеки посвята у студенти проходить тут пофакультетно, розповідає ректор університету Дмитро Бочаров. Цьогоріч першокурсники навчатимуться очно, і це має свою мету.
Мені здається, що це було правильне рішення адміністрації університету про виведення нашого студентства саме першого курсу на аудиторний формат, тому що ми даємо можливість їм перезнайомитися одне з одним, познайомитися із своїми викладачами, деканатом, адміністрацією, стати на ті рейки, грубо кажучи, якими вони потім будуть котитися, якими потім уже і в онлайн форматі можна буде котитись. Зараз все одно треба розібратись, що де, що як, як воно працює, як все це взаємодіє, і далі процес навчання буде простішим. Чим зумовлено е, потребу виведення лише одного курсу? Саме місткістю наших укриттів. Е, власне, місткість наших укриттів – це близько тисячі осіб, і це якраз є е, кількість студентів одного нашого курсу. Тому ми віддаємо перевагу першому курсу для того, щоб трошечки їх навчити навчатися.
Посвята у студенти – велика подія у житті. Під час урочистостей лунало чимало теплих слів та побажань від керівництва та викладачів університету. На свято завітало чимало гостей, у їх числі і волонтери штабу «Українська команда». Це вже не перший їхній візит до цього вишу. Представники української команди вручили подяки викладачам університету за їх нелегку та таку важливу працю.
Цей університет зробив таку, ну, я рахую, велику справу. Перший курс учиться офлайн. І вони е, хочуть, щоб вони відчули діти ці життя студентське, якого так бракує. Ми вручали подяки нашого волонтерського штабу якраз цим педагогам, і вони є на кожному факультеті, які з першого дня повномасштабного вторгнення працювали. Це і сітки, це і допомога, і аптечки ми пакували, і обіймали, і психологічно розвантажували. Цієї праці педагогів не видно поза лекціями, але вона є, і дуже хочеться їм низько вклонитися і віддячити, тому що викладацький склад цього університету, ну, є люди, знаєте, з великим серцем.
У лавах першокурсників факультету чимало тих, хто свідомо прийшов саме у цей виш, щоб обрати сучасну спеціальність.
Поступати було неважко, тому що сам екзамен Н М Т мені дався дуже просто, дуже легко. Саме в М С Ф, тому що дуже багато моїх родичів, знайомих, друзів мені рекомендували цей університет. Сюди я приходив на день відкритих дверей. Мені дуже сподобалося з першого разу. А факультет інноваційних технологій, тому що я вірю, що саме за інноваційними технологіями, за комп'ютерними науками стоїть наше майбутнє. Я хочу стати частиною процесу, як всі ці науки будуть швидко розвиватися, будуть тримати якийсь прогрес та вести нас вперед.
Дар'я приїхала з Нікополя, дуже задоволена тим, що зможе навчатися очно та спілкуватися з однокурсниками.
Мені дуже подобається те, що перший курс о, десь е, навчання очно, так, е, тому що е, я дуже хотіла б так стати частиною студентської родини. Е, У мене не було школи останні скільки, чотири роки. Так, і зараз я маю таку можливість е, прожити повноцінне студентське життя, і саме тому я обрала цей університет. А, ну і він один з найкращих.
Аби підняти святковий настрій першокурсникам, волонтери штабу «Українська команда» завітали до них не з порожніми руками. Кожен отримав свою часточку гарного настрою.
Вітаємо вас! Бажаємо успіхів у навчанні.
В наші важкі часи не можна обійтися без підтримки молоді, допомагати і підтримувати наших студентів. Без цього ніяк в наші часи, ви розумієте. Дуже важлива психологічна підтримка. У нас є курси, на які ми запрошуємо молодь. Як кажуть, приходьте до нас, навчайтесь, Будемо допомагати.
Українська команда опікується нашими студентами, і ми сподіваємося найближчим часом розширити нашу співпрацю. І з наступного тижня ми будемо вже братися за те, щоб зробити опіку волонтерську нашими студентами. А вже зараз дуже багато серед студентів, не лише в нас, але і в нас в тому числі, внутрішньо переміщених осіб, осіб із тих категорій, чиї батьки боронять країну або, на жаль, загинули, боронячи країну. От саме в першу чергу ця категорія нашого студентства буде під опікою української команди.
А поки керівництво університету та волонтери радилися, як співпрацюватимуть надалі, першокурсники із задоволенням спілкувалися між собою. Попереду на них чекає цікаве студентське життя. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.
Верховна Рада схвалила постанову про перейменування населених пунктів. Понад триста міст і сіл, в тому числі з Дніпропетровщини, отримали або повернули собі українські назви. Детальніше про це розповість наш київський кореспондент Володимир Баров.
Вчора парламент повернувся до перейменування населених пунктів. Нова постанова включала триста двадцять вісім назв. Як компроміс, з тексту документа виключили п'ять міст. Пропоную послухати пояснення голови Верховної Ради Руслана Стефанчука з цього приводу.
Наступний проект постанови. Я просто внесу деяку інформацію. Вчора ми зібралися Погоджувальною радою, лідери фракцій і груп за участю колег з комітету. Постанова була доопрацьована, п'ять спірних населених пунктів були винесені. І після цього цю постанову підписали вся президія.
За нову постанову проголосував двісті вісімдесят один депутат. Нові назви отримали такі міста і села Дніпропетровської області. Місто Новомосковськ повернув свою історичну назву Самар, селище Горького – Титорове, села перше травня – Богодарівка, Суворовське – Слобідське. Новомосковський район відтепер буде називатися як Самарівський. Але перейменування міст у рамках деколонізації ще не завершене. На черзі Павлоград, Синельниково, Южне, Южноукраїнськ та Первомайськ. Щодо них буде прийнята окрема постанова, яку проголосують у жовтні, очевидно, як результат досягнутих компромісів.
За ініціативою Національної спілки журналістів України щороку в третю п'ятницю вересня в Україні відзначають День пам'яті українських журналістів. Спілка журналістів закликає згадати поіменно всіх, хто віддав життя при виконанні професійних і громадянських обов'язків. Вшануйте пам'ять українських журналістів, які стали жертвами війни, розв'язаної Росією в Україні. Розкажіть у своїх медіа про колег, які відійшли у вічність. Пам'ятаємо Георгія Гонгадзе та усіх колег, які віддали своє життя за правду та свободу слова.
До Дніпропетровщини із зони бойових дій евакуювали історичну скульптуру. До нас доправили ювілейну десяту кам'яну бабу. Артефакт було вивезено з Донбасу. Додатково перевезли не менш унікальну спадщину – сільськогосподарський реманент кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Жорна млина, гармани, валки та двометрове корито. Вивезені артефакти тимчасово зберігатимуться у Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького. Про спорт. Нещодавно ФІФА опублікувала оновлений рейтинг національних збірних. Україна в порівнянні з попередньою його версією піднялась на одну позицію і тепер є двадцять четвертою. Зазначимо, що з моменту останнього оновлення рейтингу синьо-жовті провели два матчі і обидва програли – Албанії один два та Чехії два три. Зустрічі відбулися у вересні в рамках нового розіграшу Ліги націй. У топ три рейтингу залишаються збірні Аргентини, Франції та Іспанії. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на суботу, двадцять перше вересня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер північно-східний до трьох метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах очікується ясна погода, теж без опадів. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Синельниковому та Павлограді очікується ясна погода, без опадів. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів вище нуля. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!